Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Роблю розклад на травень місяць двадцять третього року для овнів. Поїхали. Загальні події або ваші енергії, да? Здоров'я, оточення і фінанси. Тепер для тих, хто в шлюбі, що буде? Для тих, хто зараз один, наприклад, да? Робота або бізнес. Тут для тих, хто в пошуку або роботи, або свого бізнесу. Да? От людина зараз не зайнята. О, тепер сюрприз з плюсом і сюрприз з мінусом. Порада. І буде одна карта благословення роду для вас. Отак, чудово, мені вже подобається. І так, те, що в нас загальні події. Ну, тут паж пентаклів. Пажи – це в нас молоді якісь енергії. Е, можна сказати, початок чогось може і таке бути. От, е, саме ця карта каже про те, що, можливо, зустріч з освіченою особою. Це шанувальник мистецтва може бути, може бути просто молодий, ну, молода людина, учень, студент, наприклад. От, або е, вам час навчатися, да, ви можете е, почати якийсь навчальний процес. Е, ще карта каже про грошову вигоду, е, про задоволення, про веселощі. І тут якісь гарні новини про побутові ваші питання. Ну, вже, вже добре, да? Що стосується а, здоров'я, дивіться, семірка, сім, ой, семірка, боже, сімка кубків. <laughs> Сімка кубків, дивіться, тут е, взагалі про якісь ілюзії, про якийсь обман, про те, що все ненадійно і нестабільно, да, то щось може бути, щось може бути у вас зі здоров'ям. Наприклад, як це перекласти? Ви живете просто в якихось в своїх ілюзіях, да? Наприклад, у вас там щось, не знаю, щось захворіло, ви кажете, ні-ні-ні, нічого не роблю, нічого не бачу, нічого не відчуваю, все зі мною добре, все зі мною добре. Да? <laughs> І я розумію, що, дивіться, багато є варіантів, як лікуватися без пігулок, наприклад, да? Є інша медицина, котра, ну, впливає позитивно на людину, але взагалі нічого не робити не можна. Карта каже, що сили витрачаються, да, на щось, ви витрачаєте свої сили, але успіх виявляється повітряним замком. Отак. І тут рекомендована медитація. От хочете, хочете е, запобігти якимось негараздам зі своїм здоров'ям, то почніть вже медитувати, і тоді на травень у вас не буде ніяких, е, ну, Негараздів зі здоров'ям. Зрозуміло, да? П'ятірка пентаклів – це в нас е, оточення взагалі. Ну от, просто взагалі. Ви дивіться, яке для вас воно актуальне, добре? Перекладайте на себе. А, ну тут про, я б сказала, не, негарні. Негарні тут будуть відносини. Оточення у вас е, точно з якимось безладом в думках, е, якесь там безчестя, такий хаос в вашому оточенні і в його житті, е, якісь нерозсудливість там є. Тобто люди не, ну скажімо так, не, не дуже, не дуже гідні вас оточують або будуть оточувати, да, котрі будуть вас провокувати на марнотратство. Тож подивіться, з ким ви маєте справу, хто такі у вас нерозсудливі люди, і ну, запитайте себе, для чого це мені, для чого вам. Да? Тепер все, що стосується фінансів. Вісім жезлів. А, дивіться, ну, тут якісь будуть, таке, можна сказати, докори совісті, якесь буде, ну, як внутрішні конфлікти, якісь можуть бути неприємні ситуації, можуть бути проблеми. Із-за грошей можуть бути конфлікти в оточенні, і в сім'ї, в родині, і в колективі. Зрозуміло? От, далі. Те, що в шлюбі. Ну, закохані, да, зрозуміло. Це означає, що якщо у вас є вже шлюб цей, да, то він у вас буде, звісно, укріплюватися. А, тут, ну, і взагалі про вирішення успішне будь-яких справ, там, і, і союз, а, і важливий вибір, зустріч свого кохання, да, і якщо у вас є, ну, вже шлюб, то з'явиться тут і порозуміння, тобто якщо його не було. Взагалі про, ну, просто вибір по душі. Тут про сильну інтуїцію, тож якщо у вас будуть якісь питання стосовно свого шлюбу, да, то звертайтесь в першу чергу до себе, внутрь себе. От, тому що, в принципі, ну, тут позитивна дуже карта і все на плюсах. От. Далі, поїхали. Те, що стосується тих, хто наодинці. І тут четвірка кубків. Ну, таке тут, знаєте, незадоволення, сумніви, втома від життя у людини, якась меланхолія, навіть, не знаю, огида до, до всього просто, да? Якась самотність все ж таки. І карта каже, що ваше холостяцьке життя ще триває.
От, тому що, ну, тут якісь можуть бути необґрунтовані підозри. Наприклад, ви один, але, ну, або зустрічаєтесь з кимось, да? Ну, тут про тих людей, у кого нема офіційно якогось, або тривало вже не живуть, да? Тому що шлюб, карти іноді випадають, вони показують, що, ну, люди просто можуть тривалий час вже жити. Тобто то, те, то, той стан, коли люди довго живуть разом, да? В них побит і все інше а, спільне, то воно зчитується іноді, да, як вже люди в шлюбі. От що я казала, що я хотіла сказати. А тут якісь можуть бути по карті необґрунтовані підозри. Можливо, вам людина просто подобається якась, да, і ви, або, <laughs> ну, ви в чомусь її підозрюєте і не, не наважаєтесь навіть підійти, да? Або підозрюєте усіх у всьому. Тут, знаєте, таке небажання приймати блага. Тож навіть якщо до вас хтось і буде, знаєте, там зі своєю, зі своїм коханням, то навряд чи ви е, ще готові. Тут просто у вас такий стан, коли хочеться зустріти нове, от, ну, кохання нове, да? Але страх втрати того, що вже є, стримує дії, або страх, що ну, щось відбудеться з минулого, да, щось буде повторюватися. Тож, поки що відпочивайте, ну, зазирніть в себе, візьміть відпочинок від цього, да, і розберіться, чи справді, ну, можливо, вам так і комфортно. Справді, насправді, якщо ви дуже втомлені від е, усіх таких справ від життя, то, звісно, що не буде ресурсу, ну, скоріш за все, на якісь е, нові відносини, тому що нові відносини, туди треба багато часу, да, в них так само, як у будь-яку справу, треба вкладатися і треба бути в ресурсі. Якщо ви будете до людини, звісно, приходити постійно втомлений, незадоволений всім, ну, є про які відносини може, можна думати, да? Тепер далі, робота або бізнес, ну, тобто щось ваше, ваше якесь, чим ви займаєтесь, зараз подивимось. Тройка пентаклів в нас. А, тут про матеріальний прибуток, про використання своїх професійних навичок і отримання нагороди за них. Тут успіх в сфері торгівлі, тож якщо є у вас щось, <laughs> щось чим торгувати, то давайте вперед. Якщо ще не почали, то бачите, вам, у вас буде тут і популярність, і слава, підйом авторитету, престиж, тобто, ну, всі шляхи відкриті, з фінансами все чудово, на роботі все чудово, себе можете продати за гарну ціну. О, тож я вас вітаю з цим. Далі, ті, хто в пошуку або роботи, або бізнесу, ну іноді людина не знає, да, от один якийсь етап скінчився, а куди далі йти, людина ще не вигадала, да, не, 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 не придумала. От, тому зараз ми подивимось. Тройка кубків. А, перевернута. Ну, тут можливі витрати на себе, якісь великі придбання і покупки. А, можливо, вам тут і не до роботи, тому що у вас є, скажімо так, можливість, да, і деякий час, ну, присвятити собі, я б сказала, тому що карта каже про задоволення від їжі та сексу, якісь маленькі радощі, можливо, поява суперника, трикутник. І це може бути, ну, як це, да, до вашого пошуку, тому що, знову таки, скоріш за все, вам буде не до того. Або ви залишитесь там, де ви зараз є, наприклад, да, в тому стані, от, або ви просто не будете цим займатися. Ну, карта вас призиває бути, е, е, випромінювати співчуття та милосердя до інших, е, і це поверне вам внутрішній баланс. Тож, поки вам не, не до роботи, да, розберіться зі своїми трикутниками, щоб вам вас потім нічого не відволікало від е, своїх справ. Тепер в нас сюрприз, котрий з плюсом. Шістка пентаклій. А, це про те, що не треба поспішати приймати подарунки зараз. А, в травні, да, тому що за ними, дивіться, може бути якийсь хабар. Тобто плюс в нас подарунок, да, але якщо ви його візьмете, то це буде або хабар, або людина буде чекати від вас а, подарунка у відповідь. А, карта каже, що будьте свідомі, інакше є можливість потрапити під вплив заздрості та жадібності, можливі витрати різного роду. Можливі втрати, витрати, втрати, да? Ну, тобто це буде все ж таки з мінусами. Ну, який тут плюс? Що подарунок то ви отримаєте, бачите, але одразу Всесвіт вас перевіряє. <laughs> Плюс в тому, що ви зможете пройти це випробування. Ви вже знаєте, що е, хтось там буде до вас з чимось під'їжджати, розумієте? В цьому і плюс. Ну так іноді вони показують нам такі кармічні якісь плюси, іноді люди не розуміють, да, в чому є плюс. В тому, що ви можете пройти якийсь для себе урок і вже до, до нього не повертатися. То, будь ласка, це вам і буде плюс. Тепер сюрприз з мінусом. Суд. Ну, знаєте, там називаючи карту страшний суд, ну то таке. А, тут можлива, звісно, поява людини з минулого, з котрим ви не вирішили якесь питання. От просто час розставити точки над «і». Можливо, вам це буде просто неприємно, да? Але карта каже про закінчення якоїсь справи. Тож треба вже в якійсь справі поставити точки над «і», щоб йти далі. От, не тягнути то за собою. Да? І тут, дивіться, тут можуть бути у вас все-таки, якщо ви будете рішучими, можуть бути позитивні зміни. А, вирішення ситуації, яка довго тягнеться.
І карта каже, щоб не відбувалося, не бійся, все йде так, як треба. Ти на правильному шляху, ти зробив вибір гідний. І тепер чекай глобальних і позитивних змін в твоїй долі. В чому мінус, ви скажете? Да? Ну, в тому, що не всім приємно а, зустрічатися з людьми з минулого, да? Тому що треба буде розставити точку, це про, ну, вияснення якихось відносин, да? Тобто це якісь, піднімається цілий пласт у людей, тобто все, що вони там затрамбовували з минулого, якісь образи, якісь, да, там негативні емоції такі, такі. От, воно все може піднятися зараз, звісно, коли ви зустрінете ту людину. Але бачите, взагалі просто от ви вирішите то питання, просто не уникайте. Вам карта каже, час розставити точки, не уникайте, не лавіруйте, розумієте, бо потім знову і знову буде та людина або повертатися до вас, або якась ситуація буде повертатися там, де ви не поставили точку, не закрили її. От. Тож, будь ласка, ви можете все змінити собі во благо. І так, порада, ну, порада або просто що треба знати, да, до всього цього. Рицар кубків. <coughs> Ой, Боже, вибачте, аж засохла. Дивіться, для жінки це коханець. Для чоловіка це посланник істинного кохання. А, тут е, про чесну та розумну людину, про котра дружня до вас, да? Тобто зустріч, можлива, з такою людиною. А, можливо, ви отримаєте запрошення на презентацію якусь, на вечірку, на тусовку. А, можливо, прихід гостей до вас. <laughs> А, також, можливо, романтична пропозиція якась, да, на побачення хтось вас запросить. Отримання звістки, можливо. І істинне взаємне кохання. І завершення ситуації на благо всім. Ну, вітаю, любі друзі! Взагалі гарно про таке знати, да? <laughs> І дивіться, тепер родова система. На що звернути увагу, да? А що треба підтягнути, скажімо так, вас просто род благословляє, дивіться, благословляє на гарні відносини в родині, на затишок, на істинне кохання. Да? Ну, тут багато, тут все, багато де кохання, тільки от людина, котра в нас одна наразі, ну вона дуже втомилася. То для неї, можливо, треба просто для себе кохання проявити, до, до себе, да? Дати собі відпочити, прийняти ситуацію, Боже, та я щас один-одна, та й, та й слава Богу, я піду в себе, я розберуся, чому я, в чому в мене вигіда і так далі. Да? І я дам собі з любов'ю відпочивати, тому що для нового життя треба ресурс, любі друзі. Тож Тут, якщо ви зараз один-одна, не розчаровуйтесь, використовуйте во благо цей час, да, тому що тут ну, просто втома, така людина нічого не хоче, їй, дивіться, четвертий кубок а, вже з хмаринки Бог сує, а вона очі закрила, каже, все, я нічого, я вже і багатства не хочу, нічого не хочу, розумієте? То просто тут не розчаровуйтеся, а для себе, да, для свого наповнення використовуйте той час. І прийде тоді до вас нове кохання, коли ви будете в ресурсі, коли ви позбудетеся там якихось е, підозр, да, ну, можливо, не знаю, у вас був раніше негативний якийсь досвід, ну, стосовно відносин, да, ну, тіс, тісних, кохання, наприклад, да? От, і у вас був негативний тоді досвід, і, можливо, ви його, ви його ще не можете відпустити, то тоді і не треба, розумієте, бо ви будете катувати іншу людину, ви з собою свої страхи принесете в нові, в нові відносини, да, і будете її постійно там підозрювати у всьому і так далі. Ну, воно не потрібно в новому, тому що нова людина, там нові потрібні відносини. Тож тут вам час просто розібратися з собою, відпочити, набратися ресурсу, і обов'язково у вас буде все добре, ви знайдете своє кохання, знайдете свою любов. Я вам цього щиро бажаю. І так, ваш род благословляє вас на а, вираження своїх почу- почуттів і на прийняття кохання між вами та вашим партнером. Род радіє, коли ви щасливі у відносинах. Вау, я перевела. <laughs> О, тож, бачите, ваш род вас благословляє, тому що коли ви щасливі, повірте, ваш род з вами радіє, він завжди поруч з вами, він завжди а, радіє вашим успіхам, і ви укріплюєте його, коли ви укріплюєте любов'ю, коханням себе. От, тож, всього вам найкращого. Плюсуйте, будь ласка, підписуйтеся, заходьте на кожен день. Я постійно викладаю ресурсні, ресурсні розклади з картами МАК. Там чотири колоди використовую. Заходьте, будь ласка, набирайтеся ресурсу, навчайтеся е, позитивному мисленню з будь-якого мишленню, мисленню, да? З будь-якої ситуації завжди треба брати якийсь, шукати в ній позитив. Інакше, ну, дуже важко жити. <laughs> Інакше важко. От, тож навчайтеся, будь ласка, розвивайте свою інтуїцію. Давайте будемо більш свідом, свідомими всі, і тоді буде мир на всій землі. І вам щиро бажаю гарного місяця, успіхів, добробуту і всього найкращого. До побачення. З повагою, Софія.